Друзі, вітаю, я Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні ми з вами поговоримо про аксесуари і підведемо підсумки проекту, який називається «Зв'яжи шапку 5 за 5». Цей проект організувала Оксана Левчук, посилання на неї і на всіх дівчаток, які беруть участь в цьому проекті, а також на спонсорів, ви знайдете під цим відео. Тож, переглянувши моє відео, обов'язково завітайте ще до дівчат і насолодіться красою аксесуарів, які зв'язали вони. Ну, а перш ніж перейти до показу готових робіт, я скажу, що в мене в цьому проєкті все пішло не по плану. Все не так, як планувала, все не те, що планувала. І навіть пряжа, яку я вам показувала, деяка залишилася абсолютно невикористаною. Посилання на відео, де я розказую про свої плани, ви знайдете під цим відео. Також є вже перша частина звіту, в якому я показала вам деякі свої роботи. І я посміялася, що цей проект можна назвати для мене «Зв'яжи мітинки 5 за 5». Ну, майже 5 за 5, тому що 4 пари мітинок в мене є. Тож, давайте переглянемо всі фрагментики невеличкі, які я знімала після другого звіту, і підведемо. І так, сьогодні хочу вам продемонструвати вам нарешті вже готову роботу мою. Так, заберу. Так, це шапочка для мого старшого сина. Я в'язала її з YarnArt Imperial Merino. Це мериносова вовна, дуже приємна до тіла. Шапочка має такий, знаєте, легесенький-легесенький припуск, тобто вона не прям по голові. Дивіться, залишок від другого моточка десь грам 15-20, так, десь. Я думаю, що <clears throat> грам 80, але вже в фінальному підключенні я вам точно скажу вагу, так, не заміряла. Я казала, болгарський в мене тут зачин, резинка 2х2, все просто і легко. Ось така маківка. Тут ще має бути помпон, тому я нічого не придумувала, як то кажуть, дуже спиці номером 3, мені подобається ця шапочка, вона вийшла класна, проста, в принципі, як і любить мій син. Так, цю роботу я вам заявляла в проєкті, а ось наступний кошик хочу вам показати. Ось так покажу. І розкажу вам таку попередню історію. Справа в тому, що я в попередньому відео показувала вам готову косинку, яка зараз досить популярна, і отримала багато коментарів, щоб зробити огляд чи МК на цю косиночку. Ну, я вирішила, що <laughs> треба, взявши до уваги, що це досить легкий виріб, треба щось зробити. І я подумала, що мені треба косинку теплу. Та ту я в'язала з мериносу, теж фірмі Ярнарт. А це я захотіла щось тепленьке на зиму. І згадала, що мені подарувала ниточку ось таку норку Натка з каналу Натка в'яже. Все, що я зрозуміла, що тут 50-грамові моточки. Все, більше я нічого не зрозуміла. Ось така норка, такий колір, такий, ну, більше вам віддає до зеленого, а він такий більш тепліший, такий холодний, наче зелений, а то тепліший, така м'ятка. Така ніжний колір. І я взяла спиці номером 4, зараз трішечки пошумлю тут вам в кадрі. <clears throat> Ось так виглядає на даний момент спиці номером 4. Щось погано фокусується. Ага, от. Спиці номером 4. І я взяла 3 складення норки і 2 складення додаткової цієї ниточки. І ви знаєте, полотно виходить дійсно таке щільненьке, тепленьке. Я думаю, що мені зиму буде комфортно. У мене є 3 моточки, я планую сюди 2 вив'язати, я ось так в'яжу. Тобто один моточок беру з середини ззовні, а другий тільки ззовні, тут він ще досить такий великий, тому, я думаю, мені вистачить. І пух летить просто неймовірно, трошечки мені важко в'язати. Тут набирала я італійський набірний край, все це я показую в майстер-класі, тому якщо вам цікаво, то перейдете подивитися. Я думаю, що на момент виходу цього відео майстер-клас вже буде на каналі. А як не буде, то не буде. Ну, я надіюсь, що буде. Ось так виглядає на даний момент. Мені тут просто треба в'язати, резинка тут 1 на 1 і робити збавлення. Ну, чомусь резинка 1 на 1 в мене йде доволі повільно, тому процес не такий швидкий, як би я хотіла. І це не все. Я ще зараз вам покажу ниточку і покажу те, що я ще планую сьогодні розпочати. Так, принесла ниточку. І мій син, як і більшість, напевно, я не знаю, <laughs> таких підлітків, ну, років 9-12, вони люблять гру Майнкрафт, і він побачив на просторах інтернету мітиночки, виконані в такому зеленому кольорі, і вишивка саме з цієї гри Майнкрафт. І я вам ставлю десь фото збоку, <laughs> як воно виглядає. Мій син дуже захотів такі самі. І я взяла ниточку Gazzal Baby Wool, в 50 грамах 100 метрів. Так, колір в мене це тут ось 821 XL, 40 це акрил, 20 кашемір па, тобто не натуральний кашемір, і 40 мериносова вовна. Це тепленькі, класна ниточка, я з нею неодноразово в'язала мітиночки, тому я в ній впевнена і зв'яжу синові пару мітиночок з вишивкою. Ось це ще одна робота, яка планується в рамках цього спільного проекту, хоча на початку вона зовсім не планувалася. І це вже будуть які в мене дві пари, три четверті мітиночки. Так, ось так. Думаю, що в фінальному підключенні я вам вже обов'язково покажу готову роботу. Все, до наступних підключень. Сьогодні вже не знаю, яке число навіть. І ось в мене готова косиночка. Ось так вона виглядає, дуже мило. Вона доволі тепленька і дуже-дуже мені подобається, як вона виглядає. Ось так може бути, може бути ось так. Це тепла косиночка, її вага 88 грам. І ось так вона виглядає. Звичайно, що я надіюсь, що <laughs> будуть фото на мені, але вже вам показую, що в мене є готова робота, ще одна в рамках цього спільного проекту. І також зараз ще дещо вам покажу. І в мене є також готова вже одна ось мітиночка. Ось це її лицева сторона, син приміряв, все добре. Залишається мамі зробити ось тут вишивку, і я вже розпочала другу шкарпеточку. Ось. І мені, я впевнена точно, що вистачить одного моточка, хоч я маю і два. Це схема, яку син намалював, саме те, що <laughs> має ось тут бути вишито. То я собі так поставила, бо він тут два варіанти, ну вони, в принципі, однакові. Він намалював, щоб я не загубилася і вишила те, що він хоче. Вишивку буду робити ось цією ниточку, це YarnArt Imperial Merino. У мене вона є, отак в залишку, мені там буквально фрагментик треба, як бачите, тут не дуже велика вишивка, тому Ось тут буду вишивати, бо так захотів мій синочок. Тобто одна в мене вже є, і я буду сьогодні в'язати іншу і вишивати. Ну і, напевно, це буде остання робота в рамках цього спільного проєкту. На жаль, я не встигла все те, що запланувала для себе. Це немає в мене поки ще <laughs> бактуса або шарфіка, ну, але це буде пізніше, і про це все розповім в наступних відео. Ну, а ви не перемикайтесь, побачите готові ще одні мітиночки. Я ще хочу вас попросити пробачення за свій ракурс, за зйомку, тому що мій штатив хоче піти відпочити, напевно, вже на пенсію, йому вже трішечки є часу, і мені тепер я досить таку цікаву конструкцію придумала, щоб відсняти цей фрагмент саме обличчям в кадр. Тож, вибачайте, який ракурс як змогла, так і відсняла. І давайте ми з вами підведемо підсумки. І скажу, що в мене зв'язано 4 пари мітинок, 4 пари неймовірно класних мітинок, мені вони подобаються. Я буду вам вставляти десь тут фото тих робіт, які я зв'язала. Дві пари були на замовлення, одна на подарунок і останні мітинки. Зараз вам вже їх покажу нарешті. Так, як їх показала? А, ось так покажу. Це мітиночки для мого синочка, для мого старшого сина. Вони зв'язані з ниточки Gazzal Baby Wool XL, і вага цих мітиночок трішечки менше, ніж 50 грам. Там в мене залишилось трішечки ниточки.
Нашивочку робила ниточкою, чорна ниточка, я не пам'ятаю, що це за ниточка, ну, в принципі, це невеличка така нашивка. Моєму сину дуже подобається, він задоволений, він, до речі, він же сьогодні їх носив в школу, що він зовсім не гарно виглядає, тобто їм нічого немає. І ось така пара, це остання пара з, як то кажуть, в цьому проєкті. Дуже задоволена, дуже швидко зв'язалася, буквально за пару годин є пара таких простих мітиночок. Я їх в'язала, до речі, на вік 11 років, ручка не сильно там велика, і набирала 36 петель спиці номером 3. На пальчик виділяла 10 петель, тобто 2 виділяла, а потім додавала ще 4 петлі з одної і з другої сторони і добирала, коли вже в'язала пальчик, добирала 4 петлі. Ось такі вийшли мітиночки, я <laughs> мега задоволена роботою, я їх трішечки-трішечки відпарила, щоб вони більш естетично, гарніше виглядали. Все, про них нема що більше говорити, їдемо з вами далі. Робота, яку ви вже бачили, і, до речі, на каналі є майстер-клас на ось таку косиночку. І я отримала не дуже, так скажемо, приємний коментар стосовно того, що кругом ці косинки вже набридли. Ну, не знаю, мені, наприклад, цей аксесуар дуже подобається, він дуже жіночий, дуже красиво виглядає. І якщо ви хочете сказати, що в ньому холодно, то я спішу вас переконати в протилежному. В залежності від того, яку ниточку взяти, звичайно, якщо в мене тут мериносик спиці номером 3, то на якусь холодну зиму вона не підійде. Ну, а якщо взяти, як і в моїй другій моїй косиночці, норку, я в'язала її в 3 складення основної ниточки, одне складення і 2 складення додаткової. Вона мега тепла, в ній жарко. І коли ти її одіваєш, якщо ви думаєте, що десь там продувається, ще щось, ні. Це як повноцінна шапка, абсолютно нічим не відрізняється, а виглядає досить-досить естетично, красиво, жіночно, ну, так ніжно. Мені здається, що цей аксесуар дуже класний. Наприклад, я не в'язала капори, тому що я їх не люблю, мені вони не подобаються. Так, я використовую капюшони від, наприклад, куртки, ще щось, але саме як окремий елемент, аксесуар, мені він не подобається. Ну, я про це ж не говорю всім на світі, що мені не подобається. От дівчата в'яжуть, їм подобається, їм личить, чому ні?
Тому я зв'язала, в мене є дві, я задоволена. І я отримала не один коментар стосовно того, щоб відзняти майстер-клас. Я не знаю, чи це правильно говорити майстер-клас, тому що якісь новинок, якісь технік я там не розповіла, я просто розповіла, як я в'язала і пров'язала, я надіюсь, ці елементи на камеру для того, щоб ви, якщо не зрозуміли з мого пояснення, могли перейти на відповідний відрізок і пров'язати той елемент, той чи інший елемент. Тому цей аксесуар має право бути. І, чесно, я дуже-дуже задоволена. У мене є два безподобних аксесуари, і цього я вже активно ношу. Дуже-дуже активно, так, що вже мені треба гудзик пришити, бо <laughs> він трішечки-трішечки відривається. А оце я буду носити, коли буде холодно. І, до речі, в норочках в мене було три моточки, які мені дарувала Натка з каналу Натка в'яже. І я вирішила, що в мене ще будуть мітиночки, ще одні, напевно, теж резинкою 1 на 1, що в колір, ну, так би доповнити цей аксесуар ще одним елементом, і буде цікаво і красиво. Так, по вазі ця, здається, 88 грам. Ні, ця 88, ця 77. Цю в'язала з ниточки YarnArt Imperium Merino, спиці номером 3, пішло майже 2 моточки. Ця ниточка дарована мені Світланкою з каналу В'язання для душі. Ця ниточка дарована, вже сказала, теж ким, і тут спиці в мене номером 4. Я навіть вже зробила деякі фото на вулиці. Звичайно, що ось ця на вулиці, коли нема ще снігу, якось так не дуже цікаво виглядає. Однак можете переглянути, як вона сидить на голівці, і мені дуже в ній комфортно і тепленько, а це саме головне. Тому сказати, що холодно, ну не знаю. <laughs> В принципі, наприклад, шапка ось ця теж в'язана з ниточки YarnArt Imperium Merino, чорний колір. Ця шапочка в'язана для мого старшого сина, і він планує в ній ходити всю зиму. Тому, <laughs> не знаю, надіюсь, йому буде тепло. Тут пішло два майже моточки, там трішечки-трішечки залишилось від другого. І сюди мав бути помпон, але магазин, в якому я замовила, там стався форс-мажор, і мені мають його відправити вже на наступному тижні. Але наш проект триває до 10 листопада, і я хочу вам вже показати Вже відзняти відео, сьогодні субота, і викласти на канал. Тому показую вам без помпона. Я думаю, що я попрошу сина і зроблю якісь декілька фото. Оце його комплектик. Чоловік каже, що треба сюди якусь зелену бірочку. Я пропонувала, але каже, що поки ні. Ну, в мене немає такої яскравої зеленої. На жаль, можна щось вишити, але він ще думає. І я в проєкті заявляла, що буду. Тут, до речі, спиці номер 3. Все, сказала, то, що мало. Я в проєкті заявляла деякі ще інші ниточки, але руки в мене до них не дійшли. І, якщо чесно, заявляла я ще ниточку на шапочку і маніжку для мого меншого сина. Однак потреби в шапочці немає, тому її не буде. А маніжка є ще минулорічна, я ще подумаю, якось мені здалося, що з цієї ниточки, яку я заявляла, а заявляла я Alize Lana Gold Maxi, вона доволі така товстенька, і мені здається, що маніжка буде дуже-дуже така грубовата для нього. Тому поки місь так. І також я вам показувала ниточку, що я не пам'ятаю, як вже називається, така зелененька. <laughs> Я не думаю, що я вам вставлю десь фото, бо я навіть її не брала з собою, на комплект для себе. Але вона така зелена, але так як я зв'язала собі зелену пов'язочку, то такої великої потреби вже в шапочці немає. Але є потреба в якомусь шийному аксесуарі. І в мене були плани, я планувала за цей тиждень розпочати, але замовлення, <laughs> які з'явилися, вони трішки перебили плани, і я так і не розпочала. Я думала зв'язати собі такий невеличкий кутовий шарфик, так я собі так якось уявляю. Не знаю, що це буде, хотіла хустинковою гладдю, але до кінця не впевнена, що це саме так і буде. Вже буду показувати вам в наступних просто влогових відео те, що чи буду в'язати, чи ні, і що в мене з цього виходить. То давайте підсумуємо результати цього проєкту. І так, в мене 4 пари мітиночок, 2 пов'язки, шапочка і є шарфік невеличкий а-ля Софії, який я в'язала для своєї Куми. Ось і все. Це скільки в мене вийшло? 4, 5, 6, 7, 8. 8 елементів, 8 аксесуарів. Я думаю, це непогані результати. Ну, а ви в коментарях напишіть, подобаються вам косинки чи ні. Звичайно, що не кожен буде носити, але чи подобається, напишіть і напишіть, як вам <laughs> мої готові роботи, як мої аксесуари. Ну, в принципі, <laughs> все, що хочете, можете в коментарях написати, я з задоволенням почитаю. І тільки попрошу вас, як то бути трішечки лояльними, більш стриманішими, тому що всі ми люди і в кожного з нас свої якісь переживання, емоції, і інколи ваше просто якесь невначай сказане слово може для когось стати великою трагедією. Тому попрошу вас більш лояльніше відноситися до один одного. Ну, а наразі я вам дякую за підтримочку. Як завжди, вас обнімаю. Дуже-дуже дякую за теплі, гарні слова, за величезну кількість підтримки. Мирного всім дня і бережіть себе. До зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!